Всім привіт! Давно не знімав відео. Нас трохи було засиплено снігом. Холодно було. Вітри нас тут дують з поля. Як видно, які ото горнули дорогу. Привезли нам вже доски 3 дні назад, дождалися. І будемо вже приступати трохи строїти верха. Що в нас тут? Тут два стовпчики стоїть, тут ми стовпчики будемо ставити. Ці 4, це буде продовження під навісом. Зробили оце позавчора. Ось такі стяжки, це буде ось так ставати, на гайки зажиматися. Ось ці два стовпи. Треба зараз брат прийде, от кинемо ці доски, ці стовпи, розділимо на двоє і будемо їх пробувати сюди ставити. Як воно буде получатись? Думаю, буде добре. Тут стяжка ось одна, ще одна буде знизу. Думаю, буде люкс. То зараз братан прийде і будемо откидати. І будемо пробувати робити. Понятно. Йо-моє, попримерзало. Тікай, його треба розбити. Жди. О. Сови на ту. І все, то останнє. Треба йти рулетку брати. Щіля. Їх треба на двоє розрізати. Да, 59. 6,4. То 3, 3,02. Зараз центр. Тож кажу, що не треба. Так, центр. Центр 3,02. Все. Все треба напополам. Напополам розрізаємо.
Блін, ногу не забрав. <clears throat>
Я думаю, лучше їх буде.
Сюди?
Ну.
Наружу не піде, бо буде далеко. Поняв, типу буде далеко
А не хватить кроків.
кроків.
Так хреново буде зашивати з тієї сторони.
А воно там з тої сторони не буде зашиватися.
Середини.
Ну, звідси воно не буде шитися. Буде тільки шитися з дороги.
Це теж хреново, блін, бо вітер постійно звідси.
Тут 6,9. 6,9. Тут тако. Тримай туди, зачепи. 6,9. 6,9. 3. 3,4 буде. Мало бути 6 рівно, тут 6,9, 6,10. На 10 сантиметрів, ну нічого. Тут поставимо, виходить. Тут підніметься десь ось настільки на пеньок. А там вже уровня одіб'ємо, одріжемо і буде висота, та що потрібна.
Тут на пеньочок поставимо. Так, все розрізали. Треба буде помазати їх від стовпів і ставити на пеньочки. Якісь переробочки взяти, переробочкою смазати. Тільки тут ми трошки заплужили. Ми почали ліпити, хотіли, щоб стовп ставав всередину. Але трошки ці стовпи є нерівні, криві. Вліво, вправо їх було виставити дуже тяжко, щоб було рівно. І ми поставили всі два вдвоє, а цього так заляли, поняли, що не буде діла, вже не хотіли виймати, так оставили. Тут доску наб'ється, хамута я зробив ширшого і зажметься. Тут трошки по-інакшому буде, але нічого, отак. Покраска. Емальна. А тебе що, отпуск на 10 днів чи що?
Угу.
Ага, а коли такий?
Позавчора.
Я ж думаю, що ти ще стільки лазиш часу тут. А чого не їдеш?
Завтра їду.
На Рівне?
День на день на Рівне, нахуй. І це є.
Чи в тебе вже все, 10 днів пройшло, чи що?
В смислі, ні? Як 10 днів можна пройти? Де, коли я приїхав?
То оце як ти приїхав, це 10 днів в тебе. Га?
Звільнення було.
Вже звільнення було?
Да, вчора.
А, я поняв.
Перший день. Сьогодні другий.
Візьми, Ростік, вдар ногою. Тако, типу, щоб ви.
Сюди чи?
Да. Ще, щоб ви, ще. Ще, все, все. Вище трохи. Отак десь тримай. Тут, блін, буде згинатися зараз. Все, пускай. А, я дитині. Можна було би ще зробити тако, зарізати чуть-чуть. І щоб він заліз.
Вступити, типу.
Да. Бо на то, що просохне і буде сідати. Може, але не знаю. Побачимо. Ну так більш-менш. Нормально.
Нічого там тобі не треба.
Давай зараз цей. Я піднімаю, а ти. Ти бери, підставляй. Чекай. Опа. Ставив. Треба повернути його зрізано. Чекай. Тяжкі ступи. Все. Іди неси цю переробку. Переробку. Став її на землю. І на беретку тримай. Отхились. Ось. Тримаєш? Тримаєш?
Аби до гарно поїхали.
Ляжеш, буде прикольно. Так, маємо переробкою до стовпа. Зараз поки що дерево не обробляємо, обробимо потім. Дерева свіжі, мокрі, воно не буде ту хімію впитувати. Потім десь як може підсохне, зробимо верх. І полівізатором дерево все обійдемо хімією.
А тут переробочкою обробляємо. Все. Піднімай, впирай. Тримай. Тут я думав зарізати. Тут. Але передумали зарізати. Тут буде кусок угольника просверлим, прикрутим для страховки, щоб тримало вниз. Але можна і так, воно буде триматися як клещі. Нічого не буде страшного. Що ти кажеш?
Тяжко підняти.
Зараз я одну вчеплю і буде добре. Зараз заживляю. Можеш пускати. Чекай. Можеш пускати. І ось так. Тут буде для Т-150 чи 2 Т-150 можна загнати до сюди. А там буде комбайн. Думаю, буде добре. Стоїть непогано. Думаю, буде добре. Та й так. Та й тут закручуємо. То під навіса вже треба було давно зробити для комбайна хоча б. Для тракторів то таке. А для комбайна то треба було ще пару років назад. Бо комбайн то багато бляхи, гниє і все. Угу. Ще не так просто хоче йти. Ой, йомає. Таке болото. О.
Все. Булька. Ох, йоме, тут таке болото. Вже сніг якийсь починає йти, капати на голову. Тут трошки бульки нема, ну тут я вже нічого не зроблю. Щоб там вже щось підкладати туди-сюди. Нема смисла вже, як прижме, так і прижме. Але зараз може ще буде, як прижимати, то воно вирівняє стовпа. Ну або ще більше скривить. Так скажу. Бо воно зараз ще буде прижиматися. І там побачимо, як то воно буде. Я думаю, буде добре. Вже б, може, давно я це все зробили, тільки не давала погода. Що, виміряли? А?
Ну, намалював.
Не давала погода того все робити. Зараз трошки вже сніг почав сходити. Тепліше, морозів нема, розтає, але є ось таке болото, як ви бачите. Але помаленьку, думаю, зробимо. Так як робили того року, Молдавана переробляли, то ми такого снігу то в минулому році навіть не бачили. Снігу не було, було 2 неділі снігу полежало і перестало, і все. І розтало, більш ми снігу не бачили, і ми все того Молдавана робили на колеса на дворі. А зараз трошки, трошки не дуже. Трохи видно, що зима. О, все. Так, 2 є. 2 є. Ще 2. Тільки з другим. Треба з третім останнім треба буде трошки поморочитися. Рулетки не бачив? Рулетка, рулетка, не поняв.
Лежить оце.
Алло. Ті ключі, щоб не ніде. Я її поклав на видному місці, щоб не згубити. 2, 3, 20, 5. Добре є. А йо-моє, в болото впало.
15. 15. Ай-йо-моє. 30. Є, це будуть планочки, які приб'ються сюди, де буде стяжка стояти. Сюди наб'ється, що буде тут угольник, і вугольник сюди ці досочки підкладуться і підперти його. Так як це промашка наша, вийдемо таким способом. І воно прижметься стовп, цей стовп стане до тих планочок, прижметься і буде добре. Вийдемо таким способом, три штуки вже стоїть. Стоять як молодого. Це в нас буде. Блядь. Буде ось так. Ось так і ось так. О. Тут три. І знизу три. Зараз йду беру стяжки і ставимо. Тільки взяти цвахи, мов прибити цвахами. Цвахи такого взяти. Але може запихати буде погано. Побачимо. Забити можна вже по ходу. Так. Чуть перерозхід уголків. Але то нічого страшного. Ось, зробив я ширше його. І буде ось так. І ці так. Тако. І ось ці планочки, ну ви поняли, вставляються, прижметься. І буде все чікі-пуки.
Рівненько, чотенько, думаю, видно. Бомба. Фаховце. Сюди комбайн, а сюди Т-150 і МТЗ. Т-150 має по висоті, по вихлопній 3,25. Тут висота буде 3,25, тут на підйом, і Т-150 буде прям заходити. Ну і тут, як сюди їздилося весь час, тут видно, що про низина, то тут навіть вище, як Т-150 пройде. Сюди зайде по-любому Т-150. І ось так то от. То робимо, працюємо, ставимо. А тут у мене є план з цієї халупки зробити гаража теплого. Так, щоб загнати можна було в таку опору, поставити буржуючку, напалити буржуйку собі, загнати трактора, помити і собі з ним там що хоч робити. Красити, малювати, фарбувати, зліва, права переставляти щось, якісь залізяки. І собі тепленько буде, і, коротше, тут ворота, двері зробити, заїзд, тільки трошки треба копати вниз, щоб Т-150 заїхав. Сюди треба копати низину, кришу вставляти, там все. І ось так. Але це план такий буде після цього, як ми зробимо цього піднавіса і сховаємо комбайна сюди, закриється, обшиється. І тоді, якщо буде здоров'я, як буде час, здоров'я, приступлю до того робити. А так поки що ставимо під навіси, робимо. Головне, треба комбайна сховати. А там таке. Це все у планах. І воно, можна сказати, вже не горить. То так, що робимо. Так. Десь ось такий план є. Я думаю, буде добре, чуть-чуть там може нижче, щоб більший був уклон. Але я думаю, і так буде добре. Там буде кусок стіночки, там буде вище і буде кусок там зашиється, щоб не задувало до комбайна. Я думаю, буде добре. Добре. Я собі, коротше, це тільки примір. Я прикинув, закинув. Це по цьому нічого не буде, це просто примірно, як воно виглядає. Так само, щоб сюди угольника доварити, бо ця рельса сама довша, а туди доварити Щоб все таке дерево покласти на того уголка. Менше роботи було. Менше геморою. Так, все поставили стовпчики. Думаю, все чітко. Як бачите. Рівненько, чітко. Все як має бути. Поставили. І вже чуть-чуть роботи закрили. Завтра неділя. Неділя, а там далі. Вже з понеділка. З понеділка будемо бачити і будемо робити. Тут збите. Я ось так планки, досочки вирізав, вставив, зажалося. Я думаю, буде добре. Це прижалося так файненько. Аж в бруска то в цовпа вперлося. Буде все чітко. Будемо якось там ліпити. Дальше. Дальше буду знімати, показувати, як ми робимо цього піднавіса для техніки. То так що на цьому будемо закінчувати. Дякую всім, хто підтримує мій канал лайком, коментом, підпискою. Все буде Україна!